Пане Жовтенко, до вас буде запитання. От справді і Микола Княжицький про це говорив, і пан Бучин про це говорив, що ця реакція міжнародної спільноти, оце намагання розібратися в цій ситуації, те, про що і ООН, зрештою, говорить. Хоча зараз вже з'являються такі начебто правильні меседжі, що там і мають допустити, в тому числі і українську сторону для розслідування за допомоги Організації Об'єднаних Націй. Як ви взагалі прокоментуєте цю міжнародну реакцію? В перший момент було очевидно, що вони були не готові до такого розвитку подій і вкотре були дезорієнтовані, як зрештою були дезорієнтовані і в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чи зможуть вони зібратися думками і далі все ж випрацювати грамотну, правильну стратегію?
Тут насправді є два важливі моменти, які ми повинні пам'ятати, коли ми аналізуємо реакцію Заходу, аналізуємо реакцію західних політиків, лідерів країн наших союзників західних. Перший момент – це те, що насправді всі наші західні союзники – це демократії, які мають те, чого не має диктатура, оця внутрішня дискусія, внутрішній діалог, на який будь-який президент будь-якої демократичної країни, він обов'язково має зважати. Він повинен розуміти, роблячи свої заяви, так, по відношенню до навіть такої ну, глобальної кризи безпекової, як російсько-українська війна, те, що в нього всередині країни є опозиція, в нього всередині країни є громадяни, які дуже часто не розуміють абсолютно, і, в принципі, вони не вважають за потрібне розуміти, розбиратися в деталях, і вони будуть задавати цьому політику питання. Якщо цей політик буде робити заяви, які будуть ці питання викликати. Тобто, ну, ми не повинні забувати, що наші союзники при всьому бажанні нам допомогти, вони обов'язково мають зважати на ось цей внутрішній аспект. Кожен президент кожної країни, він повинен якби це розуміти, до цього адаптуватися. Ми по Сполучених Штатах бачимо, по заявах Трампа, який говорить абсолютно дикі речі, але це частина американської демократії, і заборонити йому цього ніхто не може. Тобто цей момент, який точно впливає на ось цю реакцію, і ми повинні зважати на цей момент.
Ну, але день російської мови в стінах ООН, коли вже відомо...
ООН – це взагалі окрема історія. Це ми трошки переоцінюємо насправді міжнародні інституції, бо на початку війни у нас були занадто завищені очікування по відношенню до НАТО, наприклад, так, які ми просили, щоб НАТО закрило небо над Україною, але ми не дуже уважно читали Вашингтонський договір і п'яту статтю Вашингтонського договору, яка говорить про те, що головна філософія Альянсу – це безпека територій Альянсу. І все. Все інше їх не цікавить. Тобто, ну, опосередковано вони можуть робити якісь дії, як кажуть, назовні, але тільки в тій мірі, в якій це, по-перше, не ставить їх під загрозу, і, по-друге, в тій мірі, в якій це сприяє їхній власній безпеці. Тобто це трошки завищене очікування. Те саме Організація Об'єднаних Націй, універсальна міжнародна організація, яка створювалася після Другої світової війни, тільки як майданчик для обговорення проблемних моментів міжнародних відносин і міжнародної безпеки. ООН ніколи не було між таким от світовим глобальним поліцейським. Жодна миротворча місія ООН фактично не призвела до зупинки конфлікту як такого. Блакитні шоломи ніколи не давали якогось такого практичного результату. Тому, знову ж, ми повинні оцінювати реакцію міжнародних акторів, ну, якби зважаючи на їхній авторитет, зважаючи на ті ідеї, які закладені, от, наприклад, в ті самі міжнародні організації. І ще один важливий момент. Ми бачимо, що Захід загалом трансформується. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, заяви наших західних союзників на початку війни, в перші дні російського вторгнення, і вже, наприклад, в другій половині 22-го року, то це вже було небо і земля. Та? Тобто ми бачимо, як ця російська агресія, вона, ну, фактично трансформує світогляд наших західних союзників. Вони розслабилися, вони після 45-го року вони не бачили війни в Європі.
Можливо, не лише і не скільки, і не стільки російська агресія, скільки те, як Україна протистояла Росії.
І це також. Ну, тому що ну, ми тут маємо справу не тільки з абсолютно терористичним, абсолютно людожерським російським режимом, який не рахується з втратами ні власними, ні з втратами <clears throat> цивільного населення України. Ну, зрештою, вони ж не приховують, що вони хочуть знищити цю державу. Вони хочуть знищити нас усіх. Тобто, ну, це їхня мета, і тому ми не маємо, в принципі, особливо дивуватися, чому вони кидають на призволяще людей, які знаходяться на окупованих територіях. Їм не цікаво вирішувати ці проблеми. Їм головне втопити це все, зробити це випаленою землею, зробити це сірою зоною, щоб ми не були цікаві ні НАТО, ні, в принципі, ну, це як буфер, бо Росія свою безпеку бачить тільки так. От. І, власне, те, як ми опираємося цьому противнику, це теж один із дуже важливих факторів, який мобілізує Захід. І, зрештою, навіть американці згадали, що вони лідери вільного світу, і боротьба за свободу, вона досі залишається суперактуальною.
Пане Жовтенко, до вас запитання. От правильну тезу сказав, як на мене, пан Гірняк, що Путін, незважаючи ні на що, завжди буде підвищувати ставки. Чи готовий Захід до підвищення ставок? Знаєте, цього тижня з'явилася така інформація, що деякі країни-члени НАТО готові вести свій військовий контингент. Ну, далі вона ніби була там спростована, але це вже швидше десь з боку українських дипломатів йшло. І це можна сприймати, як, знаєте, таку інформаційну перевірку обоєм майбутнього того, що нам би хотілося. Нам очевидно, що нам хотілося б, аби ми не самі воювали проти Російської Федерації. Хоча, я думаю, Україна готова битися завдяки західній зброї.
Ну, ви знаєте, ми вже говорили сьогодні про те, що ми спостерігаємо, як Захід сам трансформується. Він змінює свій світогляд, він змінює те, як вони дивляться на Росію в першу чергу. І найголовніша трансформація, яку проходять наші західні союзники, це те, що вони перестають боятися росіян.
Починаючи від міфу про вторую в мире і закінчуючи міфом про російський ядерний арсенал, ракети «Кінжал», ми, ну, дуже добре вже знаємо, як вони працюють проти американських систем «Петріот». Питання в тому, що насправді Захід, розуміючи це все, він перетравлює зараз ці всі аргументи, і він вибудовує певну модель поведінки до Росії. Ця модель, вона була протестована ще влітку минулого року, коли от там з бункера долинали там різні заяви про те, що ну, якби от є ядерний арсенал, і відповідно от хай тільки хтось попробує втрутитися в цю ситуацію, от Росії є з чим ответить, вони завжди, завжди говорили. І от Сполучені Штати Америки вирішили теж показати, що їм теж є з чим відповідати. І в другій половині 22-го року в Європі пройшло три військових навчання, які були пов'язані із відпрацюванням дій сил стратегічного стримування Сполучених Штатів і союзників по НАТО. Моделювалися ситуації от реальної загрози ядерної з боку Російської Федерації і того, як би реагував Альянс на всі ці речі. При цьому відпрацьовувалися і авіаційні компоненти, відпрацьовувалися наземні компоненти, відпрацьовувалися морські компоненти. Паралельно з цим, очевидно, в бункер відправили кілька таких дуже персональних меседжів з Вашингтону, де дуже чітко і яскраво описали долю не тільки російських військ на території України, якщо, наприклад, там Москва зважиться на використання ядерної зброї. Але було дуже чітко розписано, очевидно, і персональну долю керівників Російської Федерації, скажімо так. Перед цим Google Maps так от таким дуже цікавим натяком просто дав вільний доступ координати всіх бункерів, ну, які от там є на території Росії.
З деталізацією зображення, що раніше для військових об'єктів, в принципі, не працювало, і тільки в Російській Федерації вони це дозволили.
Абсолютно, да, там всі... Так. Так. І от якщо спостерігати за тим, як змінювалася російська пропаганда під впливом цього, то ми побачимо, що, ну, зміна відбулася колосальна. На болотах почали розказувати, нам не треба ядерна зброя, ми з Україною справимося конвенційними озброєннями. І взагалі в ядерній війні перемогти неможливо. Захід і цей досвід він теж переварив. Я думаю, що насправді Захід чим далі, тим він буде більш рішучішим. Те, що зараз відбулося з російськими аналогами «кінжалами», уже спричинило колосальну дискусію з точки зору там військово-технологічного розвитку західних країн. Американці почали писати: о, виявляється, гіперзвукова зброя, вона дуже переоцінена. От. А те, що росіяни робили на неї основний акцент, це, ну, це проблема росіян насправді. От, тому я думаю, що рішучість Заходу буде зростати пропорційно тому, як ми боремося проти цієї російської навали, і, зрештою, слабкість російської реакції, вона абсолютно дається в знаки. Всі розуміють, що, ну, це колос на глиняних ногах насправді.
Будь ласка, пане Жовтенко, вам завершальне слово.
Погоджуюся абсолютно з всім сказаним. Ми не повинні забувати, що ми знаходимося в стані не простої війни, а гібридної війни, де важливими є не тільки воєнний компонент, не тільки крилаті ракети, не тільки кінжали. Ми всі, кожен з нас, перебуваємо на передовій, там, де ми є. І ми повинні не забувати про це, ми повинні розуміти, що кожен з нас може вносити наш безпосередній особистий вклад в нашу спільну перемогу. І цю гібридну війну ми можемо вести так само проти нашого ворога, як ворог її веде проти нас, використовуючи абсолютно з максимальною ефективністю той інструментарій, який росіяни використовують проти нас. До цього події в Білгородській області показали, що в цю гру можна грати вдвох, і так вона стає набагато цікавішою. А росіяни, на відміну від нас, вони абсолютно не готові протидіяти тому інструментарію, який вони експортували. А тепер, коли цей інструментарій по реекспорту повертається на їхню територію, вони показують абсолютну безпорадність. Це гарантія нашої перемоги, але перемога в гібридній війні – це зусилля кожного з нас. Це не тільки зусилля Збройних сил України, розвідки, контррозвідки. Є таке поняття, як стійкість суспільства. Стійкість кожного громадянина, стійкість кожного з нас. Тому кожен наш вклад в перемогу – це є гарантія того, що ми зрештою переможемо агресора, звільнимо нашу територію і забезпечимо нашу безпеку.